Тепле спілкування футболістів Колоса з болівальниками. Дякували і Велетню, дякували і Руслану Костишину. І зараз автограф-сесія. Втім, знову Ковалівка не дочекалася перемоги від своїх улюбленців, але і нічия сьогодні, ну, навіть не знаю, зараз будемо розбиратися, чи позитивний результат для Колоса, чи ні. Ворскла також набирає, відповідно, одне очко, трошки здоровішою виглядає їхня ситуація з набраними балами в турнірній таблиці, але фактично це суттєво нічого не дало саме на цю хвилину стосовно змін її позиції на дні турнірки у зоні перехідних матчів. Але дійсно бачимо в Ковалівці тепло на вулиці і тепла атмосфера тут із сім'ями футболістів, відповідно, хоча й автобусом приїжджала, не як раніше пішки. На результат це не вплинуло. нуль нуль. Гра без забитих м'ячів, гра без великої кількості моментів. Тут один удар в площину воріт був за весь матч. Ось як такий підсумок, дуже багато билися команди, але в підсумку перемогла Мирова. Тому, колеги, одразу хочеться вашу думку послухати і розпочнемо з Олега Анатолійовича.
Не ведаю, ну, да, для вболівальників це дуже така складна гра, але в плані, от я для себе так помітив, дуже цікава гра в плані ціни помилки в так званих лобових матчах. Если мы порівняємо даже вот порівняємо зараз вот матч Л Н З, мы еще не аналізували, насколько вот цена помилки в таких матчах може розвернути всю э, турнірну стратегію. Якщо зараз от подивимося стратегію турнірну для, ну, начнем с Ворскли, двадцять п'ять очок і до Інгульця п'ять очок, плюс п'ять. І потім у них всі матчі з Чорноморець, Інгулець і Л Н З.
З прямим конкурентом.
З прямими конкурентами все залежить від них тільки. Колос двадцять дев'ять, десь одно, три очка до, щоб зберегти прописку.
Андрій, хто таки ближчий був, якщо було видно, от хто хотів перемоги? Чи сьогодні обох влаштовувало, так дивлячись на те, що на полі було і нічийно?
Ні, я б сказав, що сьогодні Ворскла показала дуже змістовний футбол, і більш вона була заряджена, більш вона хотіла перемогти, і більше ми бачили в, в ісполненні Ворскли футболу, і дуже сильно відіграли фланг, особливо Крупського фланг з Кане. Вони просто ну, вони смяли фланг, ну, повністю переграли фланг Цурикова і Велетня. І вся острота була звідки. І, ну, такий спірний там епізод цей ми можемо побачити. Ну, як спірний, ВАР показав, що офсайд, окей, але там на такому тоненькому було. Сьогодні Кане видав свій найкращий матч за останній час, тому що я не пам'ятаю, щоб він так і цеплявся, і все. Тобто, а Колос я не впізнав, дома грають, десята гра без перемог, і якось так блідо дуже. Я думаю, що Колос, може, і нічия їх влаштовувала сьогоднішньої гри. Але можу іще сказати, от ми з Анатолійчем обсуждали, що, може, і так вигоріли після Шахтаря і Полісся.
А це завжди так, мабуть.
Да, що вони, вони багато сил віддали, набрали такі важливі там чотири бали, і дуже тяжко, якби одним составом вони грають, якщо так подивитися, всі ті ж, і хоча замін, заміна є. Але сьогодні Ворскла, ну, була більше процент був, що вони могли вирвати цей матч. Але нічия, я думаю, на, на користь більше Колоса, тому що вони вище. Ну і Ворскла ж, ви сказали, колеги сказали, що з прямими конкурентами грають.
Андрій сказав про те, що, напевно, найкращий матч Кане. Е, якоюсь мірою погоджуся, але додам, що і матч проти Вереса. Давайте пригадаємо, от тиждень тому він же теж забив перший м'яч. І от зараз, у цьому відтинку сезону, ну, в його особі, мені здається, такий атакувальний лідер у Ворскли народжується, але я б ось це рішення із переведенням Пердути в центр поля все одно відзначив би.
Чесно, чесно скажу, пробачай, що перебив, чесно скажу, Пердута і Скляр в центрі повністю переграли, двоє гравців переграли трійку гравців Колосова. Всі підбирання, всі були за Пердутою і Скляром сьогодні. І це показує, що на останні матчі Максимов вибирає більше опитних футболістів, досвідчених, які можуть вирішувати завдання. Тому що до цього грав Малиш, там він його награвав, награвав, але в, в цьому відрізку досвідчені футболісти зіграють велику роль, а в Ворсклі вони є.
Причому рішення абсолютно неочевидне. Челядін на фланзі, він є у складі, а Скляр у центрі, ну і мені здається, рішення...
Ні, Пердута.
Е, сорі, Пердута зі Скляром в центрі, а Челядін на фланзі. Ну, це цікаво і це спрацювало, з моєї точки зору.
Давайте послухаємо, чи спрацювало це з точки зору, власне, Олександра Скляра. Він вже дав свій коментар після матчу, тому можемо його послухати.
Олександре, ну хочеться пригадати перш за все ось цей гол з вашої передачі. Ваша думка, чи вже передивлялися цей епізод? Офсайд був, не було?
Та ну я не дивився ще, <clears throat> ще момент, ну я думаю, арбітри, якщо дивились ВАР, якщо було офсайд, значить було офсайд.
Які акценти сьогодні робив Юрій Вілійович на ці гри, на цю гру? Було відомо, що на стандартах дуже багато акцентував уваги, там кожному детально пояснював. Може, ви трошки привідкриєте цю завісу?
Ні, ми на кожну, <clears throat> на кожну гру готуємося як на останній бій. Ми зараз знаходимося в не дуже неприємній ситуації для нас. Для нас кожна гра і кожен гравець, який виходить, віддається на всі сто відсотків, тому не знаю навіть на чому зробити акцент. Ми виходимо, б'ємося, і наша задача вийти і здобути максимальний результат, який в нас залишились в цих іграх, і надіюсь, так і буде.
Ось хочеться поговорити тактично сьогодні. На чому акцентував тренерський штаб?
Ну, ми знали, що у Колоса дуже швидка лінія атаки, три гравці, тому як можна менше зробити зону за спину і старатися, щоб не дати їм вільного простору.
В першому таймі там чути, що гравці Колоса скаржились десь на неполитий газон, що десь м'яч повільно ходив. У вас десь ці саме були відчуття?
Ні, я б не сказав. Газон дуже гарний, в Ковалівці завжди було поле дуже добре, тому скаржитись на газон я не бачу зовсім сенсу.
Настрій зараз в роздягальні. Юрій Вілійович, чути було, що хвалив команду, що дякував, але може ви трошки детальніше розкажете, що говорив головний тренер?
Ну, я ж кажу, у нас зараз кожне очко як на ваги золота, тому для нас цей результат, ну, я вважаю, теж позитивний і важливий дуже для нас. Ми грали проти дуже сильної і мотивованої теж команди, тому ми... сьогодні була бойова гра, я думаю, нічия закономірна.
Спілкувалися перед матчем з Євгеном Павлюком. Ось хочеться почути від вас. Зараз ось всі ще лишились три матчі, по суті, лобові три матчі. На перше місце що виходить ось в таких матчах, коли треба боротися за право збереження прописки?
Це тільки характер і бойові якості. Якщо буде кожен гравець і кожен футболіст виходити і віддаватися на сто відсотків, то я думаю, як Бог дасть, буде результат три бали і буде перемога.
Дякую вам.
<laughs> Про Скляра що треба сказати, теж відзначити. До нього там тричі виходили лікарі, Ковталюк по ньому топтався. От у мене було в першому таймі відчуття, зараз його поміняють. Можливо, поміняли будь-когось іншого, але не Скляра. Ну і у нас Юрій Віліч Максимов вже є у флеш-зоні, е, комунікує там з кимось поруч із ним. Сподіваємось, зараз із Назаром Заплатинським поспілкуємося, а ми послухаємо. Тож, Назаре, тобі слово.
Юрієм Вілючем ми вже активно комунікуємо, говоримо про цей матч, ну, але зараз вже головний тренер Ворскли поділиться своїм враженням від гри у прямому ефірі. Юрій Віліч, сьогодні нуль нуль підсумкові, ви задоволені?
Ну, я задоволений хлопцями. Хочу сказати, що ми приїхали, дуже гарне поле було грати і контролювали м'яч, ми розбирали гру. Колоса знаємо, як вони грають, як вони забивають голи. Ми десь зіграли другим номером, відійшли на свою половину поля і десь зустрічали на своєму полі і на контратаках грали. Я задоволений хлопців, бо перший тайм, ну, я, обидва тайми однакові. Ну, хочу пожелати Колосу удачі, вони, у них гарний тренер, Костишин прийшов, я йому, ми как би дружимо, спілкуємося, граємо за збірну, так що я думаю, що з таким тренером буде у них далі все гарно.
Ну, сьогодні хочеться поговорити про ваш склад, який вийшов на гру. Ось сьогодні Челядін з'являється на позиції лівого захисника, Пердута в опорній зоні. Чому так?
Ну, ви розумієте, у нас, ми приїхали, у нас на лавці було всього чотири гравця. Ну, не хочеться якихось туристів брати, щоб вони їхали, на кого не розраховують. Беру на виїзну гру тих хлопців, які тренуються, стараються, віддаються на сто відсотків. Ну, Челядін, він лівша, як говориться, ліва нога, ми вирішили поставити його на лівий фланг. Ну, я думаю, наступна гра у нас буде більш легше, як кажуть, потім Салабай підійде, він пропускав із красних красних карток була у нього, дві гри пропускав і сьогодні не мав, мав права грати, бо у нас він в оренді, в оренді і ми його як би залишили, ну, не могли заплатити гроші, щоб він не грав. І хто у нас ще? Кула ще травмований. Ну, отак поки є.
Епізод з незарахованим забитим голом. Вже переглядали момент?
Та ні, я не бачив, ну, судді є, я думаю, що там же ж на варі хтось сидять.
На вашу думку, результат от сьогодні по такій грі десь ситуативно і Ворскла була, Ворскла краще грала, і Колос десь краще грав. По грі сьогодні результат закономірний?
Ну, я думаю, да, закономірний результат для нас очко, ви розумієте, ми знаходимося на низу турнірної таблиці, для нас кожне очко як глоток повітря. І, кажучи, я дякую хлопцям за те, що вони витримали, те, що я сказав, установа була на, на, на грі, щоб вони нікуди не вибрасувались, бо команда мала трьох, трьох нападників, і Сідоров, і Третьяков, і Велетень, дуже скоросні хлопці, і вони могли побіжати, забити нам гол. Так що ми витримали, і я дякую хлопцям за гру і рухаємося далі.
І сьогодні, по суті, не дали нічого зробити їм.
Ну, саме головне, що ми контролювали, контролювали м'яч і Я їм говорю, хлопці, ну не бійте нікуди, бо дайте, щоб він хто, хтось відібрав у вас м'яч, а так ви б'єте і потім захищаємося, так ну, футбол не грають. Ну, я кажу, що було б більше очок, ми багато очок ну, не надобрали, бо у нас і такі ігри були, що ми могли і нічию грати, а і десь, може, я планку там підняли вище. Ну, хотілося, щоб не на нервозі грати кожну гру.
Дуже вам дякую, гарного, вдалого повернення додому. Ось так, Юрій Юрійович Максимов доволі таки інформативно про поєдинок Колос Ворскла. Вам слово, колеги.
Погоджуюсь, доволі інформативно, і бачимо, що і Олександр Скляр, і Юрій Максимов сходяться на думці, що ось цей заліковий бал, він все ж таки їм в плюс, тому що ситуація в турнірній таблиці змушує радуватися кожному балу набраному, тим паче з таким сильним суперником, як Колос. Цей матч детальніше розберуть у студії «Футбол триста шістдесят». Нам настав час вже переноситися до центрального міського стадіону «Полісся» у Житомирі, де відбудеться центральний матч двадцять сьомого туру. Четверта команда чемпіонату Житомирське Полісся зіграє проти другої команди чемпіонату Олександрії. Причому у обох є ще питання, які треба вирішувати. Причому питання, які можуть бути на три або й більше варіантів. Що в Олександрії, що в Поліссі, там може бути все, що завгодно. Згадуючи попередній матч, можливо, і не треба його згадувати. Чого чекати в сьогоднішньому поєдинку? Олег Анатолійович.
Дуже, дуже складно. Тому що я дивлюсь на стартовий склад Полісся. І <laughs>
Ви шоковані, здивовані.
не, не шокований, ребус.
Ребуси.
Я розумію, три центральних захисника має бути, але Сарапія можуть використовувати в опорній зоні. Але Батіста, Брістріч, Брістріч, я вже...
Давайте далі, ми на склади ще повернемося. Зараз настав час, власне, збирати всі вершки новин з центрального стадіону в Житомирі, але Іванюкович традиційно впевнений, що готова нам все розповісти.
Так, студія рада вітати вас із Житомира, де сьогодні, правда, відбудеться центральний поєдинок двадцять сьомого туру. Полісся прийматиме Олександрія. Для обох суперників надважливий в турнірному значенні цей поєдинок. Розпочну із господарів. Їхня безпрограшна серія налічує п'ять поєдинків, але, звісно, останні дві нічиї із лівим берегом та Колосом навряд можна позитивним результатом назвати, зважаючи на боротьбу за четверту єврокубкову позицію. Ну і, власне, да, далі календар не дуже такий е, з легких. Потім поєдинок із Динамо, Зорею та Кривбасом. А востаннє вдома перемагали житомиряни ще в березні, тож заборгували перед своїми вболівальниками. І сьогодні, звісно, прагнуть реабілітувати. Щодо кадрових новин, вони є як позитивні, так і негативні. Зазначу, що в попередньому поєдинку із Колосом, тоді, пам'ятаємо, травмувався Тейлор і, власне, він доєднався до числа тих футболістів, що зараз на лікарняному. Натомість повертається Михайличенко, який пропускав попередню гру через ушкодження. Сьогодні він на лаві для запасних і готовий вийти, підсилити команду. Кудрик знову у воротах. Пам'ятаємо, з Колосом тоді зіграв Волинець, а Кудрик на цьому тижні пролонгував контракт із житомирянами і, власне, знову опинився у рамці воріт. Загалом, кажуть, у Полісся дуже хороший настрій, тим більше і встигли відпочити після Колосу, і Мадашур дав два вихідні. Щодо Олександрії, в них перемо... безпрограшна серія. Більша сім поєдинків і лише одна нічия із Рухом. І сьогодні Руслан Ротань може розраховувати на свого головного бомбардира, який забив десять голів у цьому сезоні. Звісно, мова про Олександра Філіпова. І в лазареті залишаються лише двоє бразильців. Це, власне, Безерра, який травмувався і вже в цьому сезоні не зіграє. А Джованні прогнозують, що він зможе вийти на поле вже в наступному поєдинку із Карпатами. Не знаю, чи сьогоднішній поєдинок буде надрезультативний. В першому колі а, усього один м'яч вирішив тоді долю зустрічі. Його забив Смирний і заробив для Олександрії три очки. Зовсім скоро дізнаємось, за яким сценарієм піде сьогоднішній поєдинок. Студія.
Дякую, Елю, за новини. Насправді, фактично те, що ми послухали від Ели Іванюкович, це вже і фінал, тому що часу у нас дуже мало, там видно дуже багато активностей буде на центральному стадіоні Полісся, тому, власне, розглядати все будемо саме там. Я ж поки нагадаю, що преміум спонсор показу VBET Ukraine, VBET Ukraine, об'єднані футболом, разом сильніші. Дивимося центральний матч туру Полісся Олександрія.